Напередодні Дня підприємця у стінах міської ради кращі представники хмельницького бізнесу приймали вітання від очільників міста. У вітальному слові Олександр Вінніков зазначив, що мале підприємництво на Хмельниччині стабільно розвивається. Сотні малих підприємств та понад 8 тисяч зареєстрованих юридичних осіб – це надійний фундамент надходжень до міського бюджету.
За півроку майже 72 мільйони до бюджету в цілому. Це третина від надходжень до міського бюджету. А це вже серйозно для міста, це можливість вирішувати соціальні проблеми, вирішувати комунальні проблеми, розвиватись, створювати належні умови, комфортні умови для проживання хмельничан.
З-поміж кращих підприємців і Андрій Денисенко. Його фірма добре зарекомендувала себе на міжнародному ринку.
Мы изготавливаем <clears throat> сельхозобладнання, прицепные для сельского хозяйства и для лесового хозяйства. Вот. Продукция используется в основном в средних фермерских хозяйствах Европы, также экспортируется еще в Новую Зеландию. Вот. Ну, <clears throat> наш основной, ну, единственный покупатель фирма Дювельсдорф, Германия.
Новостворені центри надання адмінпослуг, на думку Андрія Денисенка, суттєво зекономлять час підприємців. А він, як відомо у бізнесменів, на вагу золота.
В бизнесе всегда очень ценно время. То есть чем меньше его тратишь, то тем лучше.
Тож у переддень свята підприємці підсумовують зроблене та з новими силами планують свої бізнесові проекти.